Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широко на країні милій.
Пам'ятаю Катерина, Гайдамаки, мені тринадцятий минало, як умру, то поховайте. Ну, ось в тому ключі.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнею гудуть, плугатарі з плугами йдуть, ідуть, співаючи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Як умру, то поховайте мене <laughs> на могилі, там на Вкраїні милій, тобто це завжди таке.
Добрий день. Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи знаєте, хто такий Тарас Шевченко?
Поет.
А щось пам'ятаєш з його біографії, можливо?
М-м.
А з творів? Назви або, можливо, навіть щось вчив на пам'ять?
Е, Реве та стогне Дніпр широкий.
А знаєш, які зараз дні святкуємо? Як думаєш, чому ми саме зараз про нього запитуємо?
Не знаю.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте, хто такий Тарас Шевченко?
Так, Тарас Шевченко – це український письменник, але ще він займався малюванням, тобто ми ще його частково відносимо до художників відомих, і він був такою великою постаттю в українській культурі, тому що він займався, власне, тим, щоб допомагати нам називати е, ну, нашу ідентичність, так, допомагав нам якось а, шукати добрі слова для того, ким ми є, якою нацією ми є і куди ми прагнемо рухатись.
Багато знаєте, а знаєте, які твори, можливо, назви, можливо, навіть щось пам'ятаєте на пам'ять.
На пам'ять від початку до кінця не пам'ятаю, але з творів пам'ятаю Катерина, Гайдамаки, мені тринадцятий минало, як умру, то поховайте. Ну, ось в тому ключі. Пам'ятаю кілька картин, але вам їх буде складно описати, але пам'ятаю, що ми в школі їх проходили.
А, власне, знаєте, чому зараз говоримо про Шевченка?
День народження Шевченка і день смерті.
Звичайно, що знаю, як не знаю, ви що.
Тож хто? Можливо, знаєте, щось пам'ятаєте з його біографії?
Поет наш, е, наш е, святий, скажімо так.
А що пам'ятаєте, можливо, щось з його творів, з назвів, або, можливо, навіть на пам'ять?
Ну, заповіт пам'ятаю, це точно, бо ще в школі вчили. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій. Ну, то вже
А власне, е, чи знаєте, чому саме зараз питаємося про нього?
Звичайно ж так.
А як вважаєте, який внесок е, саме Тарас Шевченко приніс в нашу культуру і загалом, наскільки сьогодні актуальні його твори?
Е, ну, внесок, звичайно, е, то навіть не можна описати і не можна сказати, бо то є наш святий, наш поет святий, який, е, який дав е, нам, е, ну, як би сказати, е, на, е, для життя е, якийсь напрям. Ну, от, і, і я, е, ну, я взагалі про Шевченка, е, то, то є, не можна описати словами навіть.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте, хто такий Тарас Шевченко?
Знаю.
А що, а щось пам'ятаєте з його біографії?
Вона знає дуже добре.
Що про нього можете сказати?
Заповіт його пам'ятаємо.
На пам'ять, можливо?
Ну, майже, десь частину, мабуть, точно.
І мені тринадцятий минало.
А ще, можливо, щось?
З біографії, а не віршів.
Е, крі, що він був кріпаком. Е, е, та я, чесно, вже не пам'ятаю, то шкільна програма, то купа років пройшло вже, куди?
Добре, а чи знаєте, чому саме зараз ми про нього питаємося?
Тому що завтра дата народження його, і післязавтра...
Е, що
Ні, після-післязавтра дата народження, і після-після-післязавтра. <laughs> десяте березня дата його смерті.
А як, на вашу думку, що вніс в нашу культуру, в нашу спадщину загалом? І наскільки він сьогодні актуальний його твори?
Я думаю, що вони будуть актуальні завжди. Він завжди боровся за українську мову, і це цьому можемо йому подякувати. Тому всі його пам'ятаємо, і він є у нас на купюрах.
Письменник, е, важливий український діяч. Це основне, в принципі.
А щось з творів, можливо, пам'ятаєте назву, або, можливо, навіть на пам'ять щось?
Кобзар Катерина, е, Думи. Напевно, не згадаю більше.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте, хто такий Тарас Шевченко?
Знаємо, звісно, відомий
Ні, не знаю.
А пам'ята...
письменник.
А пам'ятаєте якісь його твори?
А, та, мені тринадцять минало, пам'ятаємо.
Можливо, щось на пам'ять?
Ні, на пам'ять вже ні, вибачайте.
А як вважаєте, чому зараз саме в ці дні ми питаємося про нього? Знаєте чому?
А, бо у нього близько день народження, дев'ятого березня, здається.
І, будь ласка, чи знаєте, хто такий Тарас Шевченко?
Так, знаю. Це український видатний письменник, поет.
А що пам'ятаєте, можливо, з його біографії, наприклад?
Ну, він був в кріпацтві, після того його звільнили, він е, Подорожував, їздив до Москви, там чи в Петербурзі був. Тобто в нього така достатньо складна доля.
А стосовно його творчості, щось пам'ятаєте, можливо, назви або навіть е, а раптом щось на пам'ять?
Так, в мене, знаєте, завжди то заповіт. Як умру, то поховайте мене <laughs> на могилі, там на Вкраїні милій. Тобто це завжди таке. Але в нього, ну, багато дійсно поезії, там і Катерина. От, тому на пам'ять так одразу не скажу. У мене одразу стрес <laughs> з мікрофоном, так. От, але е, дійсно всі вірші його присвячені е, українській такій долі, е, складним долям жінок, так само в віршах. Ось, е, він дуже любив свою країну, писав завжди про її красу, е, ну і завжди душею був тут на рідній землі. В принципі, як і я. <laughs>
Власне, чи знаєте, чому ми сьогодні, саме у ці дні березневі, говоримо, питаємося про нього?
Так, бо в нього ж день народження.
Пам'ятаєте дату?
Е, дев'ятого, та. Та.
А десятого дата смерті.
Та, дата смерті, та, та.
Власне, пам'ятаєте його творчість? Наскільки вона зараз актуальна, зважаючи на довготривалу війну в Україні, як вважаєте?
Я думаю, що це такий видатний письменник, який буде актуальний не тільки сьогодні, а, напевно, <laughs> все, все життя наше, тому що він, ну, патріот своєї країни, своєї рідної землі, і він завжди помічав ем, такі нюанси, деталі, да, звичного життя, побуту українця, і ну, закликав боротися, бо він був в кріпацтві, в неволі. І так само ми зараз боремося з ворогом і хочемо бути ми вільними і незалежними, тому, я думаю, це, це буде актуально.
Добрий день! Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи знаєте, хто такий Тарас Шевченко?
Знаємо, так.
А що пам'ятаєте з його біографії, можливо?
Народився дев'ятого, помер десятого березня.
А стосовно творів, чи пам'ятаєте щось з його творів, назви або, можливо, навіть щось на пам'ять?
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнею гудуть, плугатарі з плугами йдуть, ідуть, співаючи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Як вважаєте, вклад Шевченка, так, у нашу культурну спадщину і загалом, наскільки зараз актуальні його твори?
<clears throat> Мені здається, твори Шевченка завжди були актуальними. Ну і вже їхня цінність в тому, що це наш великий геній, він їх створив, і наш обов'язок є їх вивчати, розуміти, цінувати. А зараз з тим, що ми розуміємо, як це боротись, що означає бути в неволі і так далі, дуже багато речей стали, набули увиразненого значення.
Добрий день, ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи знаєте, хто такий Тарас Шевченко?
Так, знаємо.
Так, знаю.
Хто?
Ну, говори.
Ну, письменник.
А можливо, щось пам'ятаєте з його біографії або з творчості?
Ну, та не дуже, напевно.
Я пам'ятаю, що вчив вірші до школи Тараса Григоровича Шевченка. Мені тринадцяте минало, пам'ятаю. І ще якісь. Це я тільки назву не пам'ятаю.
А самі твори не пам'ятаєте на пам'ять тих, що вчили?
Шевченка твори, на жаль, не пам'ятаю.
А як вважаєте, чому ми сьогодні саме питаємося про його творчість і про нього загалом?
Сьогодні день пам'яті якийсь, напевно.
День народження.
Про що він писав?
Про, е, про Україну. Ну, я, я наскільки пам'ятаю, що про нього, що він був його в кріпацтві, його якийсь дядько куп, ну, взяв. Він малював, та, викупили, малював картини, я пам'ятаю.
Його викупили.
Потім ті, е,
А зараз в, е, наша країна в умовах війни вже стільки років. Як вважаєте, наскільки актуально саме його творчість зараз?
ну, думаю, досить актуально.
ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи знаєте, хто такий Тарас Шевченко?
Звичайно, знаю.
Хто?
<laughs> Наш поет Кобзар.
А що загалом про нього знаєте? Можливо, щось пам'ятаєте з його біографії?
Так, пам'ятаю, що він народився дев'ятого, помер десятого березня.
Ну, думаю, тепер недоцільно питатися, чи знаєте, чому ми сьогодні питаємося про нього. А якщо говорити про його твори, так? Щось пам'ятаєте, можливо, навіть на пам'ять?
Ну, пам'ять зараз не згадаю, на вулиці стою. А так багато чого пам'ятаю, в школі вчили.
А хоча б назви?
Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широко, на країні милі. Ну і так далі.
Власне, скажіть, будь ласка, як вважаєте, який внесок вніс Тарас Шевченко у нашу культуру, так, у нашу спадщину і, зокрема, наскільки актуальні зараз загалом його твори?
В нього не тільки твори, в нього ще були і картини, і багато хто цього не знає, але він такий великий внесок, він розповів всьому світу, можна так сказати, що хто така Україна і хто ми є такі. Тобто це така ідентичність наша.